Привіт! Знаєте, будь-який шкільний проект – це ж не просто завдання. Давайте подивимось на це інакше, як на особисту творчу місію. Такий собі квест, де можна по-справжньому себе проявити. І це правда. Кожен новий проект – це ж шанс зануритись у щось незвідане, поділитися власними ідеями і, зрештою, створити щось своє, унікальне. Це і є справжня пригода у світі знань. Ну що ж, почнімо. Цей наш розбір, власне, і буде такою собі мапою для головного квесту. Як створювати роботи, що будуть по-справжньому оригінальними та чесними. Давайте розберемося, як пройти цей шлях і створити щось дійсно круте. Знаєте, у будь-якому квесті є свої правила, такий собі кодекс честі. І от у навчанні та творчості такий кодекс називається академічна доброчесність. Це, по суті, і є та основа, яка робить роботу по-справжньому цінною. Звучить трохи складно, правда? Але насправді ідея дуже проста. Це просто набір етичних правил, які допомагають створювати роботи, яким усі можуть довіряти. Коли ми дотримуємося цих правил, наша праця викликає повагу. Все чесно. Так от, цей кодекс творця, можна сказати, тримається на чотирьох китах. Перший і головний – це самостійність. Далі, якщо ми беремо чиїсь ідеї, то обов'язково даємо посилання, це просто знак поваги. Звідси логічно випливає і повага до авторського права, бо воно захищає кожного творця. Ну і все це об'єднує чесність. Разом ці принципи і є шляхом справжнього творця.
Але ж на будь-якому шляху, у будь-якому квесті є пастки. І найбільша пастка у нашій творчій місії – це плагіат. Тому варто детально розібратися, що ж це таке і, головне, як її оминути.
Отже, плагіат. Якщо просто, це коли хтось бере чужу роботу або ідею і не вказує, хто справжній автор. І тут важливо розуміти, це стосується не лише текстів. Це може бути промова, малюнок, музика, будь-що де є творчість. Ну ось найочевидніша пастка, мабуть, усім знайома ситуація. Взяти готовий реферат з інтернету і просто підписати його своїм іменем. Це, звісно, пряме порушення нашого кодексу творця. А ось іще одна досить поширена помилка. Якщо ми беремо якесь класне речення чи цілий абзац з книжки, їх обов'язково, от просто обов'язково, треба брати в лапки і вказувати, звідки це. Інакше ж виходить, ніби це наші власні слова, а це не так.
А от тут момент тонший. Навіть якщо взяти чиюсь думку і переказати її своїми словами, це називається парафраз, але не вказати джерело, це все одно вважається плагіатом. Віддавати належне автору ідеї треба завжди, неважливо, цитуємо ми його дослівно чи ні.
Але є й менш очевидні пастки. Наприклад, коли вказують неправильну інформацію про джерело. Або перекладають текст з іншої мови, але забувають вказати оригінал. Навіть просто скопіювати унікальну структуру чиєїсь роботи без дозволу – це теж може бути порушенням. Усе це, звісно, збиває з правильного шляху в нашому квесті.
Але, не все так страшно. Існує величезна безпечна територія, тобто інформація, яку можна і треба використовувати вільно, і при цьому не боятися потрапити в пастку плагіату. Давайте подивимось, що ж це за територія. Ось дивіться, яке чудове порівняння. Замість того, щоб потайки копіювати чужі ідеї, ми можемо абсолютно вільно використовувати загальновідомі факти. Замість того, щоб красти цитати, можна сміливо посилатися, наприклад, на народну творчість або на офіційні документи. Ось це і є наш безпечний шлях.
Отже, ключовий принцип тут який? Якщо інформація є спільним надбанням, на неї не треба посилатися. Ну справді, ніхто ж не цитує автора факту, що Земля обертається навколо Сонця. Те ж саме стосується фольклору, якихось сталих виразів, офіційних законів чи просто новин. Усе це загальнодоступні знання. Ними можна і треба користуватися.
І от коли ми розуміємо всі ці правила, це перетворює нас із простого виконавця на справжнього майстра своєї справи. Це, можна сказати, фінальний етап квесту – створення роботи, якою можна по-справжньому пишатися.
Давайте ще раз підсумуємо ключові ідеї. Отже, в основі всього самостійна робота. Але якщо використовуємо чужі ідеї, завжди вказуємо джерело. Це не лише про повагу до інших, це й про цінність власних думок. Важливо відчувати оцю межу між натхненням та крадіжкою. Саме в цьому балансі і є секрет успішного проекту.
І ось ця фраза, по-моєму, блискуче все підсумовує. Саме в цьому і полягає той самий баланс – поважати себе як творця і водночас поважати інших. І наостанок таке питання для роздумів. От який перший крок можна зробити, щоб наступний проект став на 100% унікальним і відображав саме авторський погляд? Це, як на мене, чудове питання для старту нового творчого квесту. Бажаю натхнення!